Алое сукулент сімейства асфоделові, що росте в дикій природі в Африці і на Аравійському півострові, налічується більше триста його видів. Два з них – алое віра і алое деревовидне, столітник, найчастіше вирощують в якості кімнатних рослин. Підписуйтесь на наші канали. У природі сукулент можна зустріти в пустелях і напівпустелях, а також в тропіках. Завдяки своїй популярності він набув поширення по всьому світу. Алое в природному середовищі може досягати у висоту три метри і більше і цвіте, випускаючи довгу стрілку з колосоподібним квіткою на кінці. У домашніх умовах розміри рослини на порядок менше і цвіте воно вкрай рідко, але якщо за алое правильно доглядати, воно буде рости на підвіконні великим і м'ясистим і може навіть порадувати вас своїм цвітінням. Чим алое віра відрізняється від столітника? Столітник і алое віра абсолютно різні види цього невибагливого сукулента, а не одна рослина, як деякі помилково вважають, відрізнити їх можна за кількома ознаками. В першу чергу рослини абсолютно різні за зовнішнім виглядом. Столітник зовні нагадує дерево, у нього є стовбур, від якого відходять м'ясисті листя, у алое вера гострі товсті листя ростуть прямо від кореня. Друга відмінність – це листя сукулентів. У столітника вони більш тонкі, вузькі і дрібні, тому і корисного соку, і м'якоті у деревовидного алое менше. Спільним для обох видів алое є невеликі голки по краях їх листя і, звичайно, лікувальні властивості рослин, завдяки яким обидва набули широкого поширення та популярності. Вирощування алое багато спільного у столітника і алое віра і в догляді. Обидві рослини вважають за краще велика кількість сонячного світла і регулярний, але нечастий полив потребують підгодівлі в період активного росту, розмножуються вони також однаково. Розмноження алое. Деревовидне алое і алое вера можна розмножити як насінням, так і вегетативно живцями, верхніми пагонами і прикореневими відростками. Насіння після дозрівання висівають в невеликій ємності в кінці зими, початку весни. Температура в приміщення не повинна бути нижче два один. Використовуйте спеціальний ґрунт для сукулентів або приготуйте ґрунт самі з листової, дернової землі і піску в пропорції один нуль п'ять один. На дно ємності покладіть дренаж. Після проростання сіянці пересаджують в невеликі горщики по одному в ґрунт, що складається з листової і дернової землі по один частини, а також піску нуль п'ять частини. У ґрунтову суміш можна додати трохи деревного вугілля і цегляної крихти. Поливати паростки потрібно помірно, не допускаючи перезволоження. Через рік рослини пересаджують методом перевалки. Живцями алое можна розмножувати протягом усього року, але найкраще робити це в весняно-літній період.
На відміну від інших рослин, живці сукулента для пророщування не можна поміщати в воду, втім, як і листя, якщо ви хочете ними його розмножувати. Замість цього помістіть живці або листя на кілька днів у темне місце для висихання, потім припудріть зріз порошком активованого вугілля або будь-якого корнообразователя, наприклад, корневином, і висаджуйте у вологий пісок на глибину один сантиметр. Через тиждень, коли з'являться корінці, пересадите держак в окремий горщик. Верхніми пагонами і прикореневими відростками алое розмножують за тим же принципом, що і живцями, тільки в пісок їх поглиблюють більше на два-чотири сантиметри, підв'язують кілочками. Після вкорінення догляд за ними звичайний. Догляд за алое. У природі алое виживають в умовах, при яких інші рослини в'януть і гинуть, але це зовсім не означає, що на підвіконні вони не потребують догляду, хоча алое відноситься до світлолюбних рослин, підставляти його під прямі сонячні промені все ж не варто, просто тримайте його на сонячній стороні, не переносить сукулент і надлишкового поливу, через що у нього може розвинутися коренева гниль. По надлишок або нестачі вологи можна судити за зовнішнім виглядом листя алое, якщо на них з'явилися коричневі плями, значить рослина перезволожена. Жовтий же відтінок листя і їх скручування свідчать про недостатній полив. З квітня по жовтень поливати сукулент потрібно один раз в тиждень, а в інший час – один раз на місяць. Під корінь рослини потрібно виливати не більше ста відстояної води. Для великих екземплярів не більше один склянки. Слідкуйте, щоб рідина не потрапляла на листя, потребує алое і в постійному провітрюванні, тому що для нього важливе свіже повітря. У літній період його краще виставити на балкон або винести в сад, якщо ви живете у власному будинку. Невибагливий сукулент і щодо температури, але вона не повинна опускатися нижче десять один п'ять. У зв'язку з тим, що алое активно росте з квітня по вересень, його слід щомісяця підгодовувати спеціальними добривами для сукулентів. А ось від використання універсальних добрив варто відмовитися, пересаджують алое навесні, молоді рослини щорічно дорослі, раз в два-три роки. Застосування алое. Алое – одне з найдавніших лікарських засобів. Його використовували ще в стародавньому Єгипті і Греції для лікування гнійних ран і виразок. Пізніше застосовували як проносний засіб і при виразковій хворобі шлунка і дванадцятипалої кишки. За кількістю активних біологічних речовин більше два п'ять нуль рослина не знає собі рівних, у його листі і стеблі містяться антраглікозиди, амінокислоти, складні ефіри, ефірні масла, полісахариди, натуральні антиоксиданти, вітаміни, ферменти і фітонциди. Крім медицини, Рослина використовується в харчовій промисловості, парфумерії та косметології. Вважається, що сік столітника більш корисний для лікування шкірних захворювань, ран і порізів, а алое вера більш ефективно при внутрішньому застосуванні, перш ніж використовувати рослину в лікувальних або косметичних цілях. Переконайтеся, що у вас немає алергії на рослину. Не зайвою буде і консультація з лікарем. У медицині використовується сік, отриманий з листя або зовнішніх частин стебла, він може бути як свіжим, так і упареним сабур. У косметології та лікарських цілях також застосовується масло алое, виготовлене з листя. Компоненти рослини роблять благотворний вплив на серцево-судинну, імунну, нервову систему, шлунково-кишковий тракт, шкіру і очі. Для лікарських цілей зрізають найбільші листя алое з підсохлими кінчиками, які знаходяться в нижній частині стебла. Перед зрізанням рослина не слід поливати протягом декількох тижнів, щоб збільшити концентрацію корисних речовин для посилення дії. В сік алое нерідко додають мед для зміцнення імунітету і поліпшення травлення. Приготуйте таку суміш з тридцять соку, п'ятдесят г меду і сімдесят г червоного вина. Дайте їй настоятися протягом п'яти днів, а потім приймайте по один стл. Три рази на день перед їжею. Для дітей використовуйте інший рецепт. Змішайте сто г соку, двісті п'ятдесят г товчених волоських горіхів, сто п'ятдесят г меду і сік двох лимонів. Приймати потрібно по один чл. Три рази на день до їди. Для лікування герпесу змащуйте висипання свіжим соком п'ять разів на день, а при фурункульозі складом соку алое і оливкового масла в рівних пропорціях. Смочіть бинт і прикладіть на добу до хворого місця, допомагає алое позбутися і від нежиті. Просто закопуйте два рази в день по кілька крапель соку в кожну ніздрю. Застосовують алое як засіб, що прискорює проростання насіння. Сік рослини розбавте водою в співвідношенні один один і помістіть в нього насіння до їх набухання або появи корінців. Існує багато інших рецептів і способів застосування алое. Тому це корисне і невибаглива рослина варто того, щоб бути в кожному будинку.